Уявіть відпочинок з наметами, але з ресторанами на воді, батутом та бірюзовою водою. Все це всього за три години від Києва. Додивись, я покажу тобі це місце. Поїхали. Дорога з Києва займає приблизно три години. Траса чудова, але останні десять кілометрів дорогою по селу Радовель, як і до багатьох кар'єрів в Україні, досить розбиті. Це не зупиняє справжніх українців. Цього року тут особливо гарно. На вас чекає новий ресторан на воді з власним пірсом та спуском. Він доступний для всіх охочих і є дуже інстаграмним місцем. Щоб відпочити з комфортом, можна орендувати шезлонги та ліжка. Їхні ціни ви можете побачити на фото. На території також є кафе-бар, роздягальня та чистий оновлений туалет. Чим зайнятися? На території кар'єри можна орендувати альтанки п'ятсот гривень в будні та шістсот у вихідні. Для любителів активного відпочинку є водна гірка та батут. Також пропонують сапи та катамарани за доступними цінами. Наприклад, сап двісті п'ятдесят або триста гривень у вихідні та будні, катамаран п'ятсот або шістсот. Де зупинитися? За три роки я переконалася, що місця вистачить всім. Можна розбити свій намет будь-де на території. Якщо ви не любите намети, в селі Дружба здають житло від п'ятсот гривень з людини. Важливий момент: деякі господарі не погоджуються здавати житло лише на одну ніч. І, звісно, головна перевага цього місця – вода. Тут вона неймовірно бірюзового кольору, рівномірно прогрівається і не має холодних течій. Дно – пісок з камінчиками, а захід у воду зручний навіть для маленьких дітей. Народу тут завжди багато, але якщо ви хочете знайти найкраще місце, приїжджайте в понеділок або вівторок. Саме в ці дні я робила свої фото, коли людей значно менше, а атмосфера спокійніша.